Привіт! Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Gelius Amazwatch Ultra. Він є в двох кольорах – Black і Titan. Корпус алюмінієвий, змінний силіконовий ремінець, справа дві функціональні кнопки, верхня кнопка безель, швидкий доступ до меню, перелистування, вімкнення, вимкнення. Прокручується з приємним звуком, не потрібно прикладати силу, а хід колеса легкий. Нижня кнопка – це блокування екрану, і якщо її затиснути, то швидкий доступ до тренувань. Але в налаштування годинника можна переназначити функціонал нижньої кнопки. Наприклад, на затискання нижньої поставити швидкий доступ до контактів. В годиннику сенсорний AMOLED-екран з функцією Always On Display. Екран великий і має класну передачу кольорів. Акумулятор на 250 мАч – це приблизно до 7 днів активної роботи і до 14 днів в режимі очікування. Захист IP68, Bluetooth 5.2, а також вбудований мікрофон та динамік, і через них можна розмовляти. Працює Amazwatch Ultra з додатком FitCloudPro. Застосунок безплатний для App Store і Google Play. Завантажуєте, реєструєтесь, вмикаєте Bluetooth на смартфоні, під'єднуєте годинник через додаток за технологією Own Bluetooth Connect. Все інтуїтивно зрозуміло, а також підтвердіть всі дозволи під час під'єднання для коректної роботи надалі. Управління в годиннику сенсорне, свайп вниз – швидкий доступ до налаштувань та інформація про стан годинника, свайп вгору – повідомлення, свайп вправо – меню швидкого доступу з пунктами, якими ви користувались останній раз. Також це повернення на крок назад, якщо ви в меню. Свайп вліво – теж меню. В цьому меню можна додати і видаляти пункти. В Gelius Amazwatch Ultra в інтерфейсі є отримання повідомлень, відстежування пульсу, сну, тиску, рівня кисню. Є 8 різних тренувань, але через додаток можна додати будь-які додатково, їх в застосунку дуже багато. Також є секундомір, таймер, будильник, функція пошуку смартфона, до речі, аналогічна пошук годинника є в додатку, калькулятор, календар, доступне управління віддалено камерою та плеєром. Годинник відображає актуальну погоду і є голосовий помічник та дихальні вправи. З особливо цікавих для мене це можливість відповідати та говорити через годинник. Під час розмови можна відрегулювати гучність і інші параметри. Зручно. Динамік гучний і звук якісний. В боковому швидкому меню або в шторці через цю іконку можна перемикати відтворення аудіо через годинник або через телефон. Тобто годинник буде під'єднаний, дзвінки поступатимуть, але всі інші аудіо будуть відтворюватись через телефон. Ще зі зручного є телефонна книга. Заповнюється вона через додаток і потім відображається на годиннику. Можна набрати номер на годиннику окремо, а також передивитись записи дзвінків. В налаштуваннях можна обрати стиль меню, доступні 4 різні стилі. В підпункті дисплей змінити циферблат або встановити ще більше через додаток. В додатку їх понад 100. Є також зручні циферблати по типу інтерактивного стола. Можна виставити необхідну яскравість, обрати час затухання екрану і швидкість вмикання при піднятті зап'ястя, і вімкнути чи вимкнути Always On Display.
Display, доступний аналоговий і цифровий циферблати. Є енергозберігаючий режим і регулювання інтенсивності вібрації. До речі, в шторці можна поставити режим «Не турбувати». В налаштуваннях також можна змінити мову, переназначити функцію на нижню кнопку та поставити пароль на годинник. На першій вкладці в застосунку всі ваші дані по активності і здоров'ю та статистика. А ось в середній вкладці потрібно виставити всі налаштування, щоб годинник працював повноцінно. Перше – це, звичайно, повідомлення. Заходите, виставляєте додатки, з яких хочете отримувати повідомлення на годинник. Це обов'язково. Якщо деактивувати всі повідомлення, то ні дзвінки, ні повідомлення приходити не будуть, що теж іноді доречно. Також тут можна виставити інтервал нагадування про активність і пиття води, завантажити циферблати та завантажити будь-який вид спорту в тренування на годиннику. Є активація підняття зап'ястям екрану, знову ж таки функція здоров'я та контактна книга, де додаєте номера в годинник. В профілі є ще пункт «Жіноче здоров'я» з календарем і синхронізація з Apple Health. Комплектація. В комплектації йде сам годинник, дріт зарядки, захисна плівка, інструкція та додатковий ремінець. Ремінець тканевий, зручний і добре підходить для занять спортом. На цьому все. Дякую, що були з нами на огляді. Пишіть в коментарях, як вам годинник, що б ви додали або змінили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!